Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. На фронті загинув бердянець Денис Заживіхін. двадцятирічний Денис воював в сто одинадцятому батальйоні територіальної оборони. Тато Дениса Сергій Заживіхін теж боронить Україну. Як він розповів Бердянськ двадцять чотири, син пішов на фронт добровольцем. Спочатку хлопця не брали через вік, але зрештою в Києві йому вдалося потрапити до Бердянської територіальної оборони. Денис та Сергій разом воювали на Запорізькому напрямку, потім на Сумщині та зрештою на Куп'янському напрямку. Парубок отримав звання сержанта. тридцятого травня Денис Заживіхін загинув, захищаючи країну на Куп'янському напрямку. Вічна пам'ять герою. В Азовському морі зафіксовано вісім кораблів ворожого флоту, з них три ракетоносії, загальний залп до двадцяти чотирьох калібрів.
Тактика зараз зводиться до такого патрулювання в Чорному підводним човном, а от в Азові вони, мабуть, вирішили, що їм трохи безпечніше, і тому навчальний процес вони, скоріш за все, намагаються організувати зараз там. Розраховують, ймовірно, на те, що їх прикриє Кримська протока, перепрошую, Керченський канал, і що це має ускладнити роботу дронів. От. Ну і, звісно, намагаються вони там будувати ці споруди у вигляді барж, бонових загороджень, щоб звузити прохід.
Також, за словами речника, Росія використовує цивільний флот для прикриття військових кораблів.
Але е, Бердянськ, Маріуполь, решта портів, на жаль, е, знаходяться зараз на тимчасово окупованій території. І, відповідно, вони е, вважають, скоріш за все, що там е, безпечніше, ніж в Чорному морі. Але при цьому <clears throat> слід зазначити ще таку важливу деталь, що навігація в Азовському морі, вона не така проста. Там невеликі глибини і рекомендованих шляхів не так багато. І, відповідно, вони там фактично змішуються з цивільними суднами, і це для них така теж стала практика.
Днями в Бердянський порт зайшло велике судно, яке зустрічали два буксири. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», після переведення ворогом своїх кораблів до Азовського моря сили оборони почали активну охоту за судами ворога. На цьому тижні наші дрони атакували на морі біля порту Ейськ та в Таганрозькій затоці. Активно йде стеження за військовими судами поблизу Бердянська та Приморська. На думку експертів, сам факт реального полювання на флот росіян в Азовському морі – це дуже добра новина, яка відкриває нові можливості для наших збройних сил та ще більше обмежує бойові та логістичні можливості ворога.
Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру колишній працівниці правоохоронного органу з Бердянська, яка перейшла на бік ворога та брала участь у незаконних обшуках, у тому числі у своїх колег. Проводила допити патріотично налаштованих громадян, які були затримані окупаційною адміністрацією за свою проукраїнську позицію. Наразі вона продовжує працювати на окупантів у тимчасово захопленому Бердянську. Їй загрожує довічне ув'язнення. Ще один бердянець, який загинув, воюючи на боці окупантів, отримав від них орден посмертно. Мова йде про Владислава Онищенко. За яких саме обставин та де загинув зрадник, не повідомляється. Останні вісім років він проживав в окупованому Донецьку та підтримував Росію і путінський режим. Окупанти запевняють, що Оніщенко пішов воювати за рашистів добровільно, щоб не оставатися в подконтрольній Западу убогой колонії. У зв'язку зі святкуванням Дня Росії гауляйтер Сауленко вручив орден матері загиблого Іріаді Оніщенко. У Тернополі судитимуть так звану директорку навчально-виховного закладу у селі Зеленівка Бердянського району. Зрадниця силоміць нав'язувала учням навчання російською мовою, а тим батькам, чиї діти не бажали відвідувати заняття у зросійщеній школі, погрожувала позбавленням батьківських прав. Служба безпеки України повідомила про підозру у колабораційній діяльності сорокашестирічному раніше судимому бердянцю Олександру Венцеву, який очолив незаконне Пологівське міжрайонне відділення Служби безпеки Запорізької області. Венцеву загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Бердянську Наталя Бабченко була керуючою відомих ресторанів The Village, Happy Place, Катран та Піца Челентано. Займалася сироварінням та готувала до відкриття нові заклади. В березні дві тисячі двадцять другого року вона їхала з дітьми з окупації до іншої країни, залишивши все у рідному місті. Наталя згадує про тяжку дорогу до Запоріжжя, під час якої вона взяла в попутниці жінку з Маріуполя, яка вивозила документацію Маріупольського порту. І все, що залишалося жінкам, молитися, щоб це не відкрилося при обшуку на блокпостах. Перші шість місяців Наталя працювала покоївкою в готелі Польщі. І це було дуже тяжко. Потім повернулась до України та оселилася у Гостомелі Київської області. Там вона відкрила книгарню разом з українською авторкою Маргаритою Січкар, а пізніше видала власну книгу «Проживає. Особливі почуття». Посилання на повне інтерв'ю дивіться до опису цього відео. Бердянець Валерій Качуровський нещодавно вийшов на пенсію та не став сидіти, склавши руки, а долучився до сил безпеки та оборони та пішов захищати Україну. Звільнити захоплені ворогом території та повернути до мирного життя маленьких українців – головна мета досвідченого правоохоронця. На своєму професійному шляху Валерій Качуровський чимало років присвятив роботі з дітьми. Спочатку працював у кримінальній міліції у справах неповнолітніх.
потім у ювенальній превенції поліції. Згодом перейшов до сектору протидії домашньому насильству. Після повномасштабного вторгнення рашистів і окупації рідного Бердянська Валерій продовжив роботу на підконтрольній Україні території області. Зараз Валерій проходить етап бойового злагодження, а невдовзі боронитиме державу та наближатиме нашу перемогу. Пам'ятаєте, у дві тисячі вісімнадцятому році наше місто було у всіх випусках новин через те, що саме до Бердянського порту було доставлено затримане поблизу Обіточної коси кримське риболовецьке судно «Норд», яке рибалило під російським прапором. Судно затримали за порушення порядку входу-виходу із тимчасово закритих портів окупованого Криму. У дві тисячі двадцять четвертому році двох прикордонників, які несли службу на прикордонному катері, який затримав це судно, підконтрольний Російській Федерації Верховний суд Криму засудив на сімнадцять років позбавлення волі за статтями про викрадення судна та викрадення людини. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року обоє потрапили до російського полону після того, як за наказом командира вийшли з Азовсталі. Цього разу у судах не стали вигадувати про вбитих цивільних, тому що знайшли інший гучний привід. Російському судилищу не завадило те, що ще у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року конфлікт із рибальськими судами між Україною та Росією було частково вирішено. Семеро членів екіпажу затриманого в Україні російського судна «Норд» обміняли на сімох українських моряків. До речі, тоді російські агенти намагались використати ситуацію для дестабілізації ситуації в Бердянську, проте безуспішно. Російські загарбники на тимчасово окупованих територіях прокладають трубопровід для нафтопродуктів від Новоазовська в бік Бердянська. Про це повідомив радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко та опублікував відповідне відео. Він зазначив, що за документами у загарбників це обліковується як газопровід, але вони прокладають труби іншим діаметром, який не підходить для цього. За його інформацією, початок укладання трубопроводу припадає на ділянку Новоазовського району, де до початку війни знаходилася наливна станція, та ці труби йдуть звідти. В російського командування виникли серйозні складнощі з перекиданням додаткових резервів для тиску на Роботинському напрямку. За інформацією розвідки, тридцять перший мотострілковий полк з Башкортостана, який дислокується на Бердянщині, майже у повному складі відмовився висуватись на призначені позиції. Підрозділ був сформований з добровольців рік тому. Згідно з наявними даними, контракти наразі закінчилися в шістдесяти відсотків особового складу полку. В перехопленнях йдеться, що військовослужбовцям припинили нарахування грошового забезпечення, доки вони не переукладуть контракти наново. Одночасно з цим командування заборонило всі відпустки для бійців через побоювання масових неповернень до частини. Відмовникам погрожують відкриттям кримінальних проваджень.
На місцевих рашистських ресурсах з'явилася така собі сумна історія Анатолія Войніка, який з дві тисячі чотирнадцятого року воює добровольцем на Донбасі. У дві тисячі двадцять другому році зрадник підписав контракти з батальйоном Судоплатова, де Анатолій Войнік активно займався затриманням та катуванням проукраїнськи налаштованих мешканців тимчасово окупованих територій. Після закінчення служби дві тисячі двадцять третього року окупант повернувся до Бердянська разом із дружиною. Однак у квартиру матері, де був прописаний, потрапити не зміг. Бо його мати та сестра, коли почалась повномасштабна війна, змінили замки та виїхали з окупації. Мати з сестрою не підтримують зрадника та мають проукраїнську позицію. Дізнавшись, що Анатолій пішов воювати на боці ворога, родички відмовилися від нього. Судоплатовець подав на них до суду та хотів забрати квартиру, але це не допомогло. Та річна тяганина по судам закінчилась програшом Анатолія. Суд залишив квартиру сестрі, оскільки мати встигла оформити договір дарування на неї. Окупаційна адміністрація теж не може допомогти судоплатівцю. Законодавство Росії виявилося на боці його проукраїнськи налаштованих мами та сестри. На тимчасово окупованій Луганщині ворог не платить зарплату шахтарям, на деяких шахтах не платять з лютого. В регіоні посилюється соціальна криза, а населення стає більш залежним від окупаційної адміністрації, яка компенсує борги роздачею гуманітарної допомоги в обмін на отримання паспорта, пише Центр національного спротиву. Рашисти знову розповідають казки про масштабний проєкт курорту в окупованому Приморську. Днями сенатор Рогозін та голова уряду захопленої частини Запорізької області Ірина Гехт відвідали Обіточну косу. Окупанти жаліються, що місце дуже красиве, але чомусь нікого немає. Рашисти заявляють побудувати на місці українських територій курорт, знищивши шість тисяч гектарів заповідної землі. Але, як завжди, обіцяють зробити це через десять років, та ще й інвесторів, бажаючих втілювати ці химерні плани, немає. В окупованому Старобільську на Луганщині жінка пригостила окупантів пиріжками з канцелярськими кнопками. Про це пише телеграм-канал «Жизнь в Д Н Р». Невідомо, чи є постраждалі. Це не перша історія, коли окупанти отримують від мешканців тимчасово окупованих територій небезпечну їжу. На Херсонщині жінка вирішила повернутися з окупованих Олешок на правий берег. Як це було, розповіли у регіональному виданні «Вгору». одинадцятого червня екіпаж Б П Л А помітив її на Антонівському мосту в передмісті Херсона. Пізніше з'ясувало, що це була жінка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. На початку війни вона виїхала до Росії, але повернулась назад і ще торік з Олешок намагалася пройти на правобережжя Херсонщини. Але тоді її відправили спочатку до окупованого Криму, потім знову до Російської Федерації. Цього разу вона з Білгорода добралась до Джанкоя, потім на Скадовськ, далі на Раденськ. Із Раденська вона прийшла пішки в Олешки та прийшла на правий берег, кажуть військові. За інформацією молодшого сержанта з позивним «Макс», вся операція тривала близько шести годин.
Рашисти заявили, що засудили українку з Мелітополя на тринадцять років за передачу даних Збройним силам України. Про долю Юлії Ковешникової не було жодної інформації. Востанній зв'язок із нею був восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року, близько дванадцятої години дня. Понад сім місяців Юлія Ковешникова вважалася зниклою безвісти. Днями стало відомо, що жінку викрали російські загарбники, коли вона йшла на ринок. Її звинуватили у шпигунстві та засудили до тринадцяти років ув'язнення з відбуванням покарання в управній колонії загального режиму. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.